Вітаю! Сьогодні ми обговоримо, як розрахувати загальний опір в разі послідовного з'єднання провідників. Цей тип з'єднання часто використовується в електричних колах, і розуміння його принципів є ключовим для правильного проєктування та аналізу електричних систем. Послідовне з'єднання означає, що всі провідники підключені один за одним, як перлинки на нитці. Такий підхід забезпечує однаковий струм через кожен елемент кола. Це важливий аспект для розрахунків. Загальний опір розраховується шляхом додавання опорів усіх провідників разом. Це досить простий процес підсумування, котрий дає змогу визначити, наскільки сильно коло опиратиметься протіканню електричного струму. Наприклад, якщо у вас є три резистори по два, три і п'ять Ом, сумарний опір буде десять Ом. Це показує простоту розрахунку опору в послідовному з'єднанні. Отже, підсумуємо. З'єднуйте резистори послідовно і додайте їх опори для визначення загального значення. Це забезпечує легкість та ефективність при розрахунках у електричних колах. Дякую за увагу! Сподіваюся, що ви знайдете ці знання корисними для проєктування ваших електричних схем. До зустрічі у наступних відео!